Машинка для стрижки волосся. Такі машинки не можна мити. Навіть якщо на них написано, що типа їх можна мити, я не раджу нікому мити. Ось що всередині. Контакти для зарядки, все окислене. Тому що, дивіться, все дуже-дуже просто. Інколи приносять електрозубні щітки. Та ж сама є проблема. Тут стоїть двигун, від якого йде дуже сильна вібрація. Який би не був корпус щільно закритий, волога в будь-якому випадку всередину попаде. Якщо вже вона у вас грязна, візьміть вологу якусь тряпочку або салфетку, попротирайте, но не мийте її. Ось що до чого приводить то, що ви її помили. От, ви її помили, вона вроді би суха, ви її поставили, всередині вода, і починається процес окислення. І все, і потім приносять то, що несправна машинка.